Вітаю на своєму каналі, на якому буде публікуватися контент виключно для свідомих українців. У цьому відео буде переказ другого сезону серіалу «Спадкоємці». Отже, містить спойлери. Приємного перегляду! Другий сезон починається усього через два дні від весілля Шив і Тома. Кендал знаходиться у реабілітаційному центрі, але його терміново забирають люди батька, щоб зробити публічну заяву про своє рішення відмовитись від поглинання компанії. Йому це вдало вдається, а потім Кен розповідає батьку все, що знає про план Стюї та Сенді. Банкір Логана радить йому піти на умови Сенді та продати компанію, тому він збирає всіх дітей у літньому будинку, щоб зробити оголошення. Роман та Шив не розуміють, що відбувається між братом і батьком, та продовжують злитися на Кендала. За обідом Логан намагається дізнатися чесної думки дітей, продавати компанію чи ні, та говорить з усіма окремо. Коли доходить черга до Шив, він пропонує їй місце генерального директора. Вона сама не знає, чого хоче, але погоджується. Вони домовляються, що поступово будуть вводити Шив до справи і тільки тоді оголосять про це іншим. Потім Шив каже чоловіку, що домовилась про його підвищення. Тепер він голова ей ті ен, усієї сітки новин. Логан розповідає, що він вирішив не продавати компанію, а боротись, та що Роман і Кендал стануть співкерівниками. Того ж вечора Логан відправляє Кендала на зустріч зі Стюї та Сенді, які відмовляються йти на компроміс. Кендал обіцяє їм, що вони програють битву за Вейстар. Стюї дає чергове інтерв'ю щодо поглинання та згадує компанію Волтер. Рої гадають, що це не випадково, тому Логан доручає синам перевірити інформацію. Роман та Кендал просять Лоуренса надати всі документи стосовно їхнього доходу. Том приступає до своєї нової роботи, куди також перевів Грега, але він каже, що не бажає працювати на новинах, хоча потім погоджується бути ніби шпигуном та знайти слабкі місця ей ті ен. Гіл пропонує Шив бути головою адміністрації президента, коли вони переможуть. Вона не знає, що обрати, та хоче упевнитися у пропозиції батька. Логан запевняє, що їх згода у силі, та заявляє, що їй знадобиться три роки, щоб повністю освоїтися, але вона може приходити в офіс з наступного дня, щоб бути у курсі всього. Кен доповідає батьку, що, на його думку, Волтер – перспективна компанія, яку не варто закривати, та вона скоро буде приносити дохід. Але Роман розповідає, що все не так, бо він поспілкувався з робітниками у барі, які розповіли, що збираються організувати профспілку, і радить закрити компанію. Брати сперечаються та радять батьку протилежне. Він вирішує послухатись Романа, але закриття доручає Кендалу.
Конор та Вілла переїжджають до Нью-Йорку, щоб бути ближче до основних подій, адже він так і не залишив своєї ідеї балотуватися у президенти. На їхній вечірці Роман спілкується з Шив, яка не підтримує ідею закриття Волтера.
Fucking great idea. It's Kendall's baby, and now we're gonna burn it. Hmm.
Шив вирішує розповісти Тому про її договір з батьком. Це ставить під загрозу надії Тома очолити компанію, але він підтримує дружину. Кендал розповідає Лоуренсу про план його батька та каже, що допоможе йому і не допустить закриття Волтер, але просить почекати зі створенням профспілки, тому пізніше виступає з мотиваційною промовою перед робітниками. Роман каже Шив про свої сподівання бути наступником, адже знає, що Кендал знову діє за спиною батька. Сестру він навіть не розглядає, а вона просто замовчує. Кендал приходить у Волтер та несподівано для всіх робітників звільняє їх, а Лоуренс нічого не розуміє.
Sorry about the uh, cloak and dagger. I just needed some time to untangle all your shit, find the profit centers, keep the union off our back. Why? Because my dad told me to.
Кендал повідомляє батьку, що зробив все, як він просив, та навіть більше. А коли заходить Роман, то Логан каже, що віднині вони працюють разом, та хвалить Кена. На зустрічі Шив з Гілом вона невдало жартує, між ними зав'язується суперечка, тому Шив звільняється та каже батьку, що вона повністю згодна на його план. Грег зустрічається з письменницею, яка працює над біографією Логана, але він не впевнений, що хоче надавати їй якусь інформацію, хоча й говорить зайвого. Логан каже співробітникам, що планує придбати компанію пі джі ем, яка належить родині Пірсів. Він гадає, що таким чином весь Ройко стане не по зубах Сенді, та він не зможе їх поглинути. Всі підтримують це рішення, але коли Логан йде, то виказують своє невдоволення. Пізніше Логан вирішує знову найняти Френка, адже той має зв'язки з родиною Пірсів. Щоб справити враження на батька, Роман вирішує використати знайомство Табіти з Наомі Пірс та телефонує їй. Логан наказує Шив розібратись з Конором, а саме з його ніби передвиборчим відео, у якому він верзе повну нісенітницю. Шив також не подобається ідея щодо покупки пі джі ем та наполегливо просить Тома поговорити з батьком на корпоративі, який відбудеться в Угорщині. У літаку Кароліна розповідає Логану, що хтось з його близького кола говорив з тією письменницею Пенсіл. Він у ярості та хоче знайти цю людину, через що Грег починає дуже нервувати.
Шив просить Конора не публікувати те відео, але він вже найняв собі команду та навіть пропонує Шив працювати на себе. Тому пізніше вона намагається вплинути на Віллу, кажучи, що якщо Конор не припинить та буде витрачати гроші на передвиборчу кампанію, їх може не вистачити на справи дівчини. Карл каже Логану, що Пірси дізнались про його плани і вже готуються діяти, що злить Логана ще дужче. Том, як і решта, хочуть, але бояться сказати Логану, що їм не подобається думка купити пі джі ем. За вечерею Логан вже дуже сердитий, тому починає підозрювати кожного та кидається лайливими словами. Він знущається з Карла, Тома і Грега, змушуючи їх поводитись як кабани. В якийсь момент Кендал забирає телефон Романа та виявляє, що це він розмовляв з Наомі Пірс. Хоча в нього були гарні наміри, але все вийшло навпаки. Кендал зізнається та каже за всіх керівників, що ніхто не підтримує цю покупку, але Логан непохитний у своїй меті. Шив з Віллою дивляться відео Конора, яке він, попри прохання, все ж таки опублікував в інтернеті, а потім вона проводить час з незнайомцем із бару. Уранці Логан просить у всіх вибачення за вечірні знущання, а потім дізнається, що з письменницею говорив Мо з ради директорів, який цього ж дня помер. Роман жаліється Шері, що Френк знову стане його нянькою та що його дії з Пірс тільки нашкодили. Вона радить йому взятись за голову та піти на курси керівників. Шив стурбована новинами через ведучого ей ті ен, бо його запідозрили у зв'язках з нацистами. Через це навіть відбувається протест біля офісу. Рада директорів обговорює, що робити далі. Логан наказує Тому дізнатись про нього більше, адже як ведучий Рейвенхед цінний. Кендал і Логан зустрічаються з Реєю Джарел, гендиректором пі джі ем, яка повідомляє, що сім'я Пірс не зацікавлена у продажу своєї компанії. Том розмовляє з ведучим та дивується його інтересом до Гітлера, але їхню зустріч перериває звук пострілу. Співробітників, що перебувають у будівлі, переводять у сховище, де Грег каже Тому, що хотів би працювати в іншому відділі, але той не радіє такій ідеї та починає дуже злитись. Тому пізніше Грег зізнається, що має копії тих документів по круїзах, і тому не залишається вибору. Рої продовжують крутитись навколо Реї, яка опинилась замкнутою з ними у сховищі. Кендал та Шив борються за її увагу, а Логан пропонує аж двадцять чотири мільярди. Виявляється, що постріл був результатом самогубства робітника. Рея все ж таки погоджується представити пропозицію родині Пірсів. Роман дійсно відвідує курси керівників від Вейстер та навіть робить там успіхи. Ввечері він дзвонить Табіті та намагається зайнятися з нею сексом по телефону, але нічого не вдається, як і в реальному житті. Пізніше він дзвонить Джері та відчуває сексуальне збудження з нею.
Шив відверто розмовляє з Кендалом, їй цікаво, що саме відбувається між ним та батьком, але він не може їй відповісти та відчуває потребу в обіймах.
I would just ask that you take care of me, because uh, if Dad didn't need me right now, I don't exactly know what I would be for.
Родина Пірс все ж таки зацікавилась пропозицією Логана, але їх бентежить, що саме стане з їхньою компанією у майбутньому. Тому Логан інструктує кожного зі своїх дітей, щоб справити гарне враження, і тоді вони відправляються у гості до Пірсів. За кожним із Роїв закріплена інша людина, щоб схилити її до продажу фірми. За вечерею все йде ніби непогано, але Логану явно не до вподоби те, як поводиться Шив. Та бесіда виходить напруженою, коли мова заходить за ей ті ен. І хоча Логан попереджав Тома, що він стане цапом відбувайлом, він не дуже був готовий до випадів у свою сторону. Також за столом проходять чутки, що Сенді хворий на сифіліс. А потім Нен запитує про наступника, але Логан не хоче на це відповідати. Шив стає дуже прикро, тому вона всіх приголомшує, кажучи, що це буде вона. Вечеря закінчується, коли один із Пірсів каже, що Роїв занадто рано запросили у гості, адже їм спочатку треба розібратись у стосунках усередині своєї родини. Наомі відверто розмовляє з Кендалом та зізнається, що приїхала навмисно зірвати угоду, але його родина і сама з цим справилась. А потім вони приймають наркотики і проводять час разом. Роман намагається вперше зайнятися сексом з Табітою, але в них нічого не виходить, тому пізніше він йде до Шері. Спочатку вони розмовляють, а потім Роман натякає на секс. Тоді Шері починає йому казати, який він огидний, що дуже його збуджує. Уранці Нен проводить сімейні збори та на зустрічі з Роями каже, що вони згодні на продаж компанії, але за декількох умов, таких як звільнення Тома та публічне оголошення Шив наступницею. Логану таке не до вподоби. Вони починають сперечатись, і він уходить, кажучи, що угоди не буде. Але коли вони повертаються, Логану повідомляють, що Пірси передумали. Перед тим, як продовжити, я би хотіла нагадати, як важливо зараз підтримувати український контент. Тому, будь ласка, підпишись на канал, постав лайк та поділись цим відео з друзями. Дякую. Рої, окрім Шив та інші керівники, відвідують міжнародну бізнес-конференцію, де планують підписати остаточну угоду з Пірсами. Однак вони дізнаються, що деякий журнал отримав інформацію про скандальну історію на круїзних лайнерах і планує скоро опублікувати статтю викриття, тож всі намагаються якось на це вплинути. Джері радить Роману справити враження на Едуарда, перспективного мільярдера, щоб залучити його інвестиції до Вейстер, і пізніше хлопцю це вдається.
Логан і Кендал зустрічаються з Нен та Реєю для підписання угоди, але Нен потрібно більше часу для роздуму. І саме в цей момент виходить стаття про жінку, яку на круїзах примушував до сексу Мо з ради директорів, той, що нещодавно помер. Шив приїжджає, щоб допомогти родині з усім розібратись. Логан просить, щоб саме вона взяла участь у вечірній дискусії, але вона відмовляється. Пізніше вона зустрічається з Реєю, яка зізнається, що, незважаючи на скандал, хоче успішного продажу пі джі ем і радить Шив таки виступити ввечері. Вона разом з Романом та Кендалом відповідають на питання щодо скандалу. На перший погляд все проходить добре, але їх відповіді суперечать один одному. І Шив шокує аудиторію своїми коментарями, в яких натякає, що Логану настав час піти з компанії. Вечір закінчується стендап-виступом. Комік недобре жартує про скандал з Вейстер, і Нен уходить. Логан намагається якось згладити ситуацію, але жінка каже, що угоду розірвано. Також вона звільняє Рею за змову з Роєм. Логан у ярості та кричить на Нен, але вона їде. Сенді та Стюї запустили агресивну рекламу напередодні засідання акціонерів, де буде прийматись рішення про поглинання. Всі, окрім Шив, яку не запросили, обговорюють наступні дії та вирішують летіти в Англію, щоб поговорити з деякими акціонерами, у тому числі з Керолайн. У літаку всі дивуються, коли бачать, що з ними також летить Рея. Вона дає Логану поради, кого обрати своїм наступником, бо він не може вирішити. А потім вони навіть проводять ніч разом. Розпочинається розслідування по справі з круїзами, через що Том дуже нервує та вимагає від Грега його копії тих документів. По приїзду в Лондон Рої потрапляють в інший скандал. Виходить стаття про загиблого офіціанта, що напередодні своєї смерті він сперечався з Логаном. Кендал тепер зустрічається з Наомі Пірс, яка навіть приїжджає до нього в Англію, чому дуже дивується його батько. Шив також приїжджає в Англію, щоб зустрітись з Логаном, але він знову її проігнорував та поїхав з Кендалом до батьків загиблого офіціанта. Тому Шив зустрічається з Реєю, яка підтримує дівчину, та щоб підняти її в очах батька, пропонує замовити слово перед Нен, щоб Шив обійняла її колишню посаду. Пізніше Роман і Шив приїжджають до матері. За наказом Логана вони пропонують їй гроші, але вона згодна на меншу суму, за умови, що діти будуть приїжджати до неї кожного Різдва. Кендалу дуже важко дається ця історія з офіціантом. Він підкидує гроші його родині, а пізніше хоче поговорити про це з матір'ю, але передумує, бо вона не дуже зацікавлена, та переносить розмову на наступний день. Але уранці Роман та Кендал знаходять лише листа від матері, що у неї багато справ і вона поїхала.
Том і Грег спалюють копії тих документів, але поки Том пішов зі сірниками, хлопець знову забирає собі декілька копій. Шив прямо запитує батька, чи є вона досі наступницею. Він не дає відповіді та звинувачує доньку у роботі на Пірс, хоча Шив на це не погоджувалась.
How'd it go with Shiv?
We had it out. Yeah, I think I got the noose from around my neck.
Логан дякує Реї за допомогу та пропонує розширити пошук свого наступника. Шив дзвонить Логану та ділиться своїми підозрами, що Рея її кинула. Конор та Віла святкують прем'єру її вистави. Шив хоче придумати якийсь план на всякий випадок по усуненню Реї, але ніхто з братів не підтримує її. Родина відправляється у Шотландію, щоб відсвяткувати п'ятдесятиріччя керування компанією Логаном. У літаку Логану розповідають, що колишній бухгалтер, який мав відношення до Мо та круїзів, може заговорити та дати свідчення, що дуже його сердить, та він наказує з цим розібратись. Шив розмовляє з Маршею та каже, що у них є спільна проблема у вигляді Реї. І хоча жінка каже, що вона не переймається, по приїзду Марша натякає Реї, що все знає, та запитує, чи немає у неї венеричних захворювань. Рея також запросила Евана, який каже Грегу, що його брат гірше Гітлера, і просить його припинити працювати на Логана, або він позбавить онука спадщини. Шив досі намагається когось схилити на свою сторону щодо Реї, але потім Шері повідомляє їй, що не вийшло заткнути того бухгалтера, тому скоро почнуться проблеми.
It's gonna be huge. It's gonna blow us wide open. Sour any C E O announcement. The new face is gonna get ripped to shreds.
Конор жаліється батьку, що п'єса Вілли витягнула з нього багато грошей, і він просить ще. Логану не до вподоби вечірка, яку організувала Рея. Він починає сумніватися щодо неї, але Шив переконує його, що Рея гарний вибір бути наступницею. Він так і робить та оголошує про це публічно. Цей вчинок ображає Маршу, бо вона не знала про плани чоловіка та їй здається, що Логан починає нею нехтувати, тому вона йде. Колишній бухгалтер Вейстер Джеймс Вейсел все ж таки дає телевізійне інтерв'ю, присвячене сексуальним домаганням та посадовим злочинам на круїзах. Він називає Мо особисто відповідальним за більшу частину порушень, а також звинувачує Джері, Тома та Кендала у приховуванні інформації. Логан сподівається, що скоро про це всі забудуть, але Шив дізналась, що Гіл буде збирати слухання Сенату по цьому питанню. Логан у ярості. Його бентежить, що зовсім скоро вже будуть збори акціонерів, де вирішиться питання про поглинання компанії. Тому Логан просить Романа звернутися до незалежного інвестора, того Едуарда з Азербайджану.
Роман погоджується та їде на зустріч. На його подив, Едуард одразу погоджується викупити всі акції та перевести компанію в приватний сектор, але пропонує ще зустрітись з його батьком у Туреччині. Рея також збентежена скандалом та вважає, що її використали. Починається слухання Сенату, яке супроводжується протестами проти Вейстер. Гіл, як сенатор, проводить допит Тома та питає його щодо Мо, а саме його прізвиська. Важливе зауваження: прізвище Мо Лестер. Англійською Мо Лестер перекладається як розбещувач. У компанії йому дали таке прізвисько, бо зовнішньо він походив на розбещувача. Тож за логікою всі, хто називав його Мо, розуміли, що він може так поводитись. Але Том заперечує, що був у курсі цього. Таким чином стає очевидно, що він все знав. Після допиту Том починає дуже нервувати та звинувачувати всіх у поганій підготовці. Грег також починає хвилюватись, адже він вже відмовився від спадщини дідуся, щоб і далі працювати на Логана. Зустріч Романа з Едуардом та його батьком проходить добре, але переривається рейдом антикорупційної поліції. Їх всіх тримають наче заручників та не випускають з будівлі. Шив користується своїми минулими стосунками з Гілом і дізнається, що у них є новий свідок – жертва Мо Лестера. Логан просить доньку та Рею розібратись з нею, але в останній момент жінка дає задню, і Шив зустрічається зі свідком сама, та їй вдається відмовити її від надання свідчень. Логан і Кендал також виступають у Сенаті. Логан все заперечує та навіть намагається перекласти провину на сина за приховування інформації, але Кендал дає відсіч Гілу та звинувачує його в упередженості до родини Роїв. Пізніше його промова набуває успіху серед людей. Після слухання Рея заявляє, що уходить з поста генерального директора. Та Логан каже Шив, що їм треба буде принести кроваву жертву, щоб заспокоїти акціонерів компанії. Всі відправляються у відпустку на яхті у Середземному морі та вітають Романа з поверненням та гарною угодою. Діти обговорюють, що Рея пішла, але погодились про це оголосити після зборів акціонерів, тому питання наступника для них знову актуальне. Лерд хвалить Романа перед його батьком, що саме він зміг залучити інвестиції. Логан задоволений, але Роман каже, що у нього великі сумніви стосовно родини Едуарда.
But if we miss, we could be fucked. Because it gets out we're looking at this kind of money, it's going to be politically horrible. If we fail, we lose the proxy vote and we die, right?
If it falls halfway through, It's terminal.
Лерд не згоден, але інші приймають рішення, що ці інвестиції надто високий ризик для них. Конор та Вілла отримують погані відгуки щодо п'єси, тому він просить допомоги батька з медіа, а також гроші. Він згоден, але за умови, що Конор закриє свою передвиборчу кампанію. Логан оголошує, що Вейстер не зможе стати приватною, і тому для вирішення скандалу з домаганнями їм доведеться зробити з когось цапа відбувайла. Всі обговорюють, хто стане жертвою. Логан навіть пропонує себе, але всі проти. Хтось пропонує Джері, але Роман її захищає та пропонує Тома. Більшість з цим погоджується, зокрема Шив. Але він невагомий гравець і цього може бути замало. Їх суперечка ні до чого не приводить, і тому Логан з Кендалом їдуть на зустріч зі Стюї з новою та щедрою пропозицією, але він відмовляє. Том ображається на Шив, що вона його так легко здала за обідом, а також звинувачує, що вона сказала про відкриті стосунки лише у день весілля, а не раніше. Він додає, що нещасливий і, можливо, без неї стане щасливішим. Вражена Шив благає батька не приносити в жертву Тома. Логан просить Кендала взяти на себе відповідальність за скандал. Він погоджується та запитує, чи вважає батько його придатним для управління компанією. Але Логан каже синові, що не бачить у ньому вбивцю. Всі дуже приголомшені таким рішенням, але Кендал запевняє, що все гаразд. Наступного ранку він разом з Грегом повертаються до Нью-Йорку, щоб Кен дав прес-конференцію, у якій візьме провину на себе. Однак він несподівано відхиляється від підготовленої промови і натомість звинувачує Логана, заявляючи, що його батько знав про все, що відбувається протягом багатьох років, і докладав зусиль, щоб приховати злочини, сплачуючи потерпілим компенсації. Крім того, він повідомляє репортерам, що приніс з собою копії бухгалтерських книг з підписом Логана, які перебувають у Грега. Логан, який дивиться телетрансляцію виступу Кендала, загадково посміхається. На цьому закінчується другий сезон серіалу «Спадкоємці». Став лайк і підписуйся на канал, щоб не пропустити нові відео. Також пиши у коментарях свої побажання. Дякую за перегляд.